Так. Сьогодні в нас та сама неділя. Виложив я відео. Знову вам усім привіт. І поїхав я опять до Едіка, забрав іще в нього он голочки. І буду доварювати зараз іще оті два ряди. І пішов у нас дощ. Давно не було і знову. Да, ну це, звісно, хорошо, дощі то й треба. Приблизно два рази в тиждень у нас ідуть дощі. Так що якось так. Жду, поки зараз заспокоїться, та почну далі, коротше, варити голочки. Ага, з мене вже сім потів зійшло. А воно ще трохи, ще трохи. Ну, вже в кадр влазить, то вже хорошо. Так, у нас десята година вечора. По колесу вон видно два ряда. Там по тринадцять штук, по-моєму. А, ні, не по тринадцять, по дванадцять. Е, двадцять чотири. І отам дві штуки ще не хватає. Коротше, двадцять п'ять штук не хватає. Отак, зверху там он де через одну. Е, блін, я розказував чи ні, вже не пам'ятаю. От тут у мене шістнадцята, сімнадцята і дев'ятнадцята. Ну, дев'ятнадцята через одну. дев'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять. Бо важкі ці. І, в общем, кручу ще одне кольцо вже. Скрутив, верніше, з Сашком сьогодні вечором. Зараз уварюю перемички, воно буде потім зверху накладатися, приварюватися. Так що завтра днем уже покажу. Так, п'ятниця, пів одинадцятого вечора. Колесо майже зібрали. Все, завтра, дасть Бог здоров'я, встанемо та оцю сторону вже обваримо, тут усе зробимо. Розваримо і поставимо його. І треба буде його закотити і рядом з ним загнати, загнати комбайн. І тоді вже бачитимемо, яку там рамку робити, що до чого, ну то вже пізніше. Бо там ще треба буде голки доварювати, треба буде ще всередині його обварювати. Ну, то вже завтра. Так, наступний день. Якби я не хотів устати в шість ранку, раніше дев'яти не вийшло. Так, що у нас тут виходить? Перемірявши оцей круг зверху, получився в нас еліпс шість сантиметрів. Оце кольцо нерівне. Через то я його так сегментами повирізав. Там, там, там. Воно сиграло, зробився, коротше, еліпс п'ять міліметрів. Ну, п'ять міліметрів це вже не дуже критично. Так що виміряв отут оці всі відстані. Виставив коло оце рівно. Зараз прихвачу його і, в принципі, ці стріли, дуги можна буде розварювати, робити. Коротше, усилення, і потім його можна перевертати, ставити і закачувати в ангар. Так що продовжуємо.
Так, у нас колесо на дев'яносто відсотків вже, можна сказати, що готове. Тут трохи, якщо так придивитися, оця сторона чуть-чуть нижче. Ну, нічого, то пойдет. Нормально, я там проміряв, коротше, кругом ширина однакова, а там на п'ять міліметрів в тому місці ямка така. Ну, нічого страшного. Так, у нас все готове. Тепер треба когось підождати, щоб помогли перевернути, бо вже сам не потягну. Так що що, поки що якось так. Дальше включимося. І так, що ми маємо? Стоїть у нас вже колесо. Ну, понятно, тут немає по одинадцять штук на два ряда. І три штуки нема в цьому ряду. Пум-пум-пум-пум. Так, ну, якщо так подивитися, то оця сторона колесо трошки більше, ніж оце. Щось я трохи просчитався і вийшло, що в мене оцей круг получився на чотири сантиметри менше від того. Ну нічого. Обігнеться ще один профіль, якраз він два сантиметри. Ще одне кольцо зверху кину, і буде якраз нормально. Щоб не переробляти ніде нічого. Так, попроварювали всі голки всередині вже. Позаварювані. Ну, тобто, виходить, голка проварена з двох сторон. Від ціля і з середини. В общем, таким макаром. Отакий у нас їжачок виходить. Висота метр вісімдесят. Так що якось так. Зараз буду думати, як його всередину. Чи робити, блін, трубу. Там вон труба є. Ось сюди ставить всередину. Чи може зробити сюди просто ляпухи приварити, квадратні такі, щоб просто прикручувати підшипники сюди. А вже в рамі робити кусочки, вали такі невеличкі. Ну, в общем, поки думаю. Такі діла. Так, ну, колесо поки ми обрали в сторону. Ну, там ще тих голок я не доварив. Треба ще до Едіка поїхати забрати їх. Во. Так, тут уже, короче, на шнек поставили шістдесят третя труба. Отакий пацан сюди варили. Сороковий діаметр. В общем, міняємо підшипник на комбайні. Все, тут ось переносочки у нас натягнуто все. Так, разниця, який підшипник стояв. двісті шостий і двісті восьмий ставлю.
тридцять, сорок внутрішні діаметри. Потім між, міжцентрові відстані тут понятно, що різні. Ось я тут висчитував. Получається одинадцять і шість на маленькому, чотирнадцять і чотири на великому, два і вісім разниця, один і чотири на сторону, нуль вісім міліметра. Якщо мінус пів діаметра оцього отвора віднять, відмічаю, сверлю на три і два, потім на вісім, потім на десять, потім на дванадцять. Ну і таким макаром, короче, розсверлюю. Так, от так ми порозсверлювали. Як не дивно, навіть напильника в руки не прийшлося брати. Во. І так як тут отвори на дванадцять, а тут на шістнадцять, то прийшлося трошки завтулити. Знайшов отаку трубочку. Вона чітко заходить на шістнадцять туди всередину. Забивається, навіть молоточком я її забивав, тут вона крашена, краску здирає. І туди болтик на дванадцять якраз стає чотенько. Так що подшипничок став, в принципі, ось, що я намічав меточки, якраз, що я креслив усе. Тобто центр должен бути, ну, плюс-мінус там, якщо міліметр вліво-вправо, я думаю, ролі не зігра. А так приблизно угадали. Так що, якось так. Так, тепер нам на шнек треба з другої сторони кончик. Це я з старої труби одрізав, там я трохи забив, воно видно молотком, ну нічого, то поправиться. І одрізав кусок отакої труби. Все, я цю трубу сюди, та вона навіть заходить, не треба її забивати. Вона отак ось налізла. Все, зараз вона тут привариться, тут обвариться, всередині прихватиться і поїдемо до Едіка, обточимо його. Коротше, це буде концовичок. Зараз покажу куди. І заразом, і заразом. Отакий в нас вид. З йожиком. Йожик, звісно, більше, ніж комбайн. Ось сюди, з цієї сторони в трубу треба концовичок зробити. Комбайн трохи впав, на землі лежить. Ну, це отаким воно примерно макаром буде. От так воно буде вкидати. От так, во. Оце приблизно отак воно буде з комбайном. Так що поки їдемо до Едіка. Так. Обточили цей кончик сюди. Запресували його. Тільки що закривав кришку. В принципі, шнек крутиться, все нормально. Вон даже видно, де резинки притирають. Вон. Сліди поставалися. Все, зараз обварюю, кришку закручую і попробую тоді його вже крутнути вже, так сказати, на місці. Так, ну і фініш у нас по шнекові, можна сказати. Все, він вже тут стоїть. Крутиться він собі легенько. О, тут подшипничок уже все прикручено.
І тут у нас вже все прикручено, все. Все, він ось від руки вращається, там десь резинку зажовує, то трошки важче крутиться. Все. А так, в принципі, огінь. Так що поки що все. Колесо вже там откатилось. Так що вже, я думаю, на наступній неділі будемо робити рамку туди, обварювати усе повністю, коротше. Ну і на шнек іще, що я хочу, на шнек. Тут у мене дві лопатки було. У мене отут приварена ще одна лопатка була, і цю треба ще підварити ось. Зазор. Во, все. Підварити цю лопатку, ще одну приварити. І по шнекові шабаш. Все. Так що ми продовжуємо. А ви слідкуйте, кому цікаво. Так що на цій ноті до побачення. Красота.